Закодуємо сьогодні символи в Unicode і розкодуємо також їх. Запускаємо, власне, Google таблиці. Створюємо, власне, нову електронну таблицю. Так, нехай буде аркуш 1. Так, пишемо, тут у нас будуть символи, стовпчик. Символ. Так, тут у нас буде код. Так, і тут у нас буде декодування. Да? Декодований символ. Давайте декодований. Декодований символ. Так, ну і давайте, власне, трошки розширимо тут також клітинки, щоб нам було зручніше працювати. Давайте позаливаємо кольором якимсь. Наприклад, так. І, наприклад, так. Давайте сюди. Так, ось так. Так, пишемо сим, дивіться, пишемо слово. У нас буде слово, наприклад, принтер. Да? Напишемо англійською мовою. Так, P. Так, і дивіться, пишемо, власне, в стовпчик. Так, тобто в кожній клітинці буде один символ. Принтер. Так. Т, Р. Так, тепер зараз застосуємо функцію, власне, Unicode, щоб, власне, код отримати символа. Так, пишемо дорівнює Unicode. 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 Так, ось так. Так, і давайте сюди поставимо дужки. Так, і поставимо сюди, передаємо символ. Натискаємо Enter. Так, і дивіться, і тепер протягуємо пальцем. Так, тепер пальцем, власне, по області натискаємо і заповнити автоматично. Так, у нас коди є символів. Так, і тепер треба декодувати. Дивіться, ми декодувати будемо функцію UniChar. Так, натискаємо дорівнює. Так, і пишемо UniChar. UniChar. Так, дужечки ставимо. Так, дужки ставимо курсор і передаємо код. Клітинку з кодом. Так, ну можна просто написати B3, тобто де у вас буде код, ту клітинку і передаєте. Натискаємо, так, тепер протягуємо. Тиснемо. Так, і знову заповнити автоматично. Так, у нас є кодування, декодування. Ну, дивіться, можна тут також закодувати, наприклад, давайте українською мовою напишемо. П. Принтер. Так, принтер. Так, і ось так. Тобто, дивіться, у нас відбулося кодування, декодування. Тобто ми бачимо коди символів, бачимо, власне, символи початкові, і також бачимо код їх і декодований символ. Тобто у нас використовується функція UniChar для того, щоб, власне, декодувати символ. А Unicode функція використовується для того, щоб, власне, отримати код символа в форматі Unicode. Ось такий сьогодні у нас урок. Всім дякую за увагу.